Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? А, наповнена творчістю. Така енергія просто, яка може створити, дати. Це енергія розвитку, енергія, знаєш, такого плідної роботи, можна так сказати. Але при тому ти тримаєшся дуже так закрито і десь, можливо, відсторонено. Але всередині тебе прямо кипить. Що несе тобі цей тиждень, так? Яким він буде для тебе? Цей тиждень тобі а, може підсвітити ситуації, в яких ти будеш проявляти своє незадоволення. Тобто це може стосуватися конкретно якихось відносин а, з чоловіком, з партнером. Тобто ти будеш фокусуватися саме на тому емоційному стані. І ти відчуєш свій великий потенціал, який буде вищий від того чоловіка. Тебе ця вся ситуація може зводити в такий трошки депресивний стан, і фокус уваги буде твій падати саме на те, що тебе не задовольняє в тому всьому. Твоя задача, знаєш, не зливати свою енергію, тому що ти будеш і ображати, і ображатися, і намагатися десь навіть палки в колеса йому вставити. І це така гра, знаєш, так між один одним, яка буде просто в тебе забирати купу твого ресурсу. Тебе це буде дуже сильно засмучувати загалом ця ситуація, і ти можеш відчувати таку, знаєш, залежність якусь, спокусу якусь. Зверни увагу, будь ласка, на оточуючих людей, тому що таке враження, як наче навколо вас є ще хтось, хто має вплив на ваші відносини. Так, на цьому тижні також ти матимеш можливість рухатися вперед до своїх мрій, до своїх ідей, до своїх планів і цілей, і тільки чесність і справедливість самою собою, чесно прийняті рішення, усвідомлення можуть дати тобі крутезний результат. Але при умові, якщо ти не будеш зливати свій ресурс та енергію. Давай подивимося пораду тобі на цей тиждень. Так? Порада тобі – слідкуй за своїми емоціями. Тебе може дуже сильно гойдати на цьому тижні, ти матимеш перемогу, коли триматимеш внутрішній баланс і вирвешся із цього кола постійного обмежень, які ти сама собі влаштовуєш. Виходь із зони комфорту і виводь себе в плюсові енергії.